Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Сьогодні хочу вам показати фруктовий пасаж. Бо ви кажете, де тут фруктовий пасаж? Там, де речі продають. А от він, дивіться, фруктовий пасаж. Тут, де Льоша продає, Віка. Вікулька, привіт. Тут є фруктовий пасаж. Я не знаю, чи так називається. Це ж, мабуть, вход, як на базар. Фрукти тут оп продавали. А зараз тут покажу вам, де є речі, одяг. Оця арочка. Ми заходимо в неї. Йдемо, покажу вам, що тут є дуже багато речей, віщей, обув, точніше взуття. Я вам покажу Валю з курточками, бо в неї такі ціни приємні. Цінники є на курточках. Ось дивіться, повертаємо, йдемо. Піджаки, дивіться, костюми, штани. Все, що хочете, тут є курточки. Це називається фруктовий пасаж. На ту сторону і на цю. Зараз хочу знайти, де Валя. От дивіться, дитячі є курточки тут продаються. Так, а цін немає. Тут дитячий одяг. Курточок дуже багато, костюмчиків. Дивіться, які костюмчики є. Брючні штанішки такі, палацо. Так. 118-й, де тут 118-й? Шукаємо. О, знайшли. Доброго дня вам, Валюш.
Доброго.
Та показую, як вас знайти тут на привозі, бо люди ж не знають, де тут у нас фруктовий пасаж.
Так.
Да? Так, 118-й, дійшли.
Да.
Світло є, я бачу, да? Це шикарно.
Да, світло є, товар є.
Товару багато, да?
Чекаємо покупців.
Покупців?
Да.
Отож треба показувати, як вас знайти.
Сьогодні получили вот таку вот норочку.
Ага, ну.
Була світла. Сейчас я вот її тільки повішала, да, ще не розложила товар.
Це таке пальтішко, да?
Є світлою норкою, є темніше, це до 58 розміру.
Угу. А ну дайте потрогати, а що тут всередині? О, таке теплюченьке вообще.
Угу.
З капюшончиком, да?
Искусственный мех, но він дуже хорошого качества, хутро.
Валь, як можна замовити ваші курточки?
Новою почтою за номером телефону 096 70 94 505.
Угу. Курточок дуже багато. О, а що це за курточка у вас? Це не моя курточка, що я купила.
Да, це твоя.
Моя курточка.
<laughs> Така, як в тебе.
Да, ось дивіться, я ходжу в такій курточці. Вона така лігусенька, чесно вам, дивіться.
Осталось два розміри, 50 і 52.
Боже, я така довольна. Дивіться, яка довжина. Все мені прикрило, а легка-легка, взагалі класно. Так, ще що ми покажемо. А ну ще що у вас таке.
Оці короткі куртки.
Так, а це що таке, шубка якась, да?
Типу, шубка, ну її тут погано видно, треба на комусь сфотографувати.
Чи це...
Є шубки і 44.
А то беж, що то беж?
Вот оці класні, вот остались по одному розміру 46 изнутри шуба. Вот.
Ого.
Опускаю якраз ціну, вона була 4, зараз за 3, бо по одному розміру. І 48 оце є, і якийсь маленький ще є.
А, ви скидку навіть робите?
Да.
Дівчата, кому цікаво, дивіться.
Да. На оцю тоже була 2200, сейчас 200, тоже несколько размеров осталось.
У вас, якщо залишається одна-дві, ви ще скидаєте ціну, да?
Да, 100%. Вот эти були по 3, ну я вже розміщала, їх по 2 осталось.
Угу.
Оця, оця.
Дві штучки, да? А ну що це таке?
Ці були 1900, зараз 1700. Не помню, які маленькі розміри, там 42, 48, вот эти вот.
Щас це. Хорошо, вам же можна сказати свої заміри, ви підберете, підійде ця курточка чи ні, да?
Ну, конечно, по замірам, да.
А це щось таке теж приємне, дивіться.
Так, одне пальтишко осталось, синє продалось, 4500, розмір 44.
На худеньку дівчинку, дівчатка.
Оці осталось 46-48, дуже класна моделька.
Угу. З пояском така, да?
Да.
Угу.
Оцю нову получили, ну ми прямо її моментально продали, знов чекаємо. Два розміри осталось, дуже хорошо смотрится. Кармани на магнітах, вообще сідає ідеально, дуже гарний колір.
А, це така удлинена, да, получается?
Ну, така десь по коліну, це просто низький манекен.
Так що, дівчатка, дивіться, приходьте, все можна прийти поміряти.
Вот.
Може, тут не дуже холодно, можна поміряти, да, зайти?
Да.
Так, а що це зелене ще бачу?
Зелена хакі, це така модняча, молодіжна. Така до середини ікри, навірно.
Угу. А яка ціна її?
Цікава. Ой, боже, яка ж у неї ціна? 3000. Да, 3000. І от ззаді вона ще на такому шнурочці можна присобрати.
Ого.
Дуже класно.
А розміри?
Розміри до 50-го, 44-го.
Вона є, да?
Да, є в наявності.
Тому, дівчатки, приходьте, міряйте. Так, щас я виходжу. Так, який тут 118-й ролетик, да, Валь?
Да.
Валь, ви кожного дня тут чи як?
Кожного дня з 10 до 4.
З 10 до 4.
Да.
І крім одного понеділка, санітарний день коли, да?
Да. Ну, понеділок, в общем-то, кожний понеділок може вихідний, але буває, що виходжу. Є номер телефона, дзвоніть.
Чи ви будете, да? І ви навіть можете провести, як вас знайти.
Конечно. Я в последні дні, в понеділки взагалі виходжу, бо дуже багато заказів.
Заказів, да?
Так.
Дивіться, якщо ви не зможете знайти Валю, ви їй дзвоните, вона вам підкаже, як її знайти. Ну тут ціни, я вам говорю, це не шара.
Оці два пуховика ми сказали, да?
Щось сказали, да.
Вони не длинні, такі до середини попи, ну такі стильнячі, молодіжні.
По чому?
1700.
Боже, 1700 пуховичок, дівчата, беж і чорний.
Да.
І то ж він з Там капюшон чи то просто?
Цей теж є облегчений пуховичок 48,50.
Там капюшончик?
1700, чиста шара. Да, капюшон є во всіх моделях.
Ця скільки?
1700, ну тільки 48,50.
Угу. Боже, ціни вообще на шару, дівчата.
На великих жінок 70 розмір, несколько штук, и в черном, и в этом цвете.
Який? 70?
70-й вообще, посадка ідеальна.
Ого. Такий.
Є з нею ролик, можна подивитися. Вона сидить хорошо.
Яка ціна?
2500.
2500 до 70, ну є ж і менший розмір.
Да. Ну, в основному осталися великі.
Чи... А, дуже великий. Дівчата, хто шукає, може, на свою маму, може, бабусі.
Да. Дивіться, які розміри.
Дивіться. Ой.
Вообще. 160 сантиметрів.
160 на бедра, да?
Да.
Бедра 160. Хто шукає?
І більше є. Треба, ну, поміряти несколько їх є.
Капюшон. А ну ззаду як ще подивимося. Капюшончик є? Угу.
Я можу швидко накинути. Дуже швидко.
Давайте. Так, ось Валюша приміряє цю курточку. Це 70-й, да, Валь, на вас буде?
На мені 70, а у мене 52-54.
Угу. О, <laughs> Валя ой, одягла.
Диви.
Дивіться, дівчата, 70-й розмір. 2500, і вона ваша. Дивіться. В кого бедра широкі, спокійно. А груди тут же теж місця хватає?
Та вот.
<laughs> Хватає.
<laughs> Як може бути?
А ну капюшончик. Ще й капюшончик є. Та шикарно, дівчата, дивіться. І довжина шикарна, блін. Клас. Клас, клас, клас.
І дуже-дуже легенька.
Та вона вся, на мені ж теж така легка, страшна.
Да. Вся продукція Харків.
Так. А ну, зараз я щось теж поміряю. Так, дівчата, міряю це пальтішко. Це на мені, Валь, який? 52? Ну, да.
52, ну воно велике на тебе.
Ну воно велике, я просто хочу показати, як воно сідає, як воно класно виглядає. Ні, ну не зблизька мене.
Ні, я і так, і так.
Дівчатки, дивіться, як воно буде.
Коліно закрите.
Угу. Шикарно просто.
Ну, вообще класне, таке тепленьке.
І ще раз, яка ціна, Валь?
3300. І розміри з 52 по 58.
На мені 52-й, а якщо 58-й, вони ще будуть більші.
Да. Так, да.
Так, дівчатка, ще ж вам покажу, ви цього не бачили. Покажу таку красу. У-у-у, вуаля! Такий пуховичок. Ой. Боже, як в ньому класно. Так, Валя, на мені який розмір?
Дуже погане якесь освіщення.
46, да?
Угу. 46, 44, 42, 48, 50.
46. Це така зима-зима, теплий-теплий пуховичок. Так, яка ціна, які розміри, Валя?
До 3000, розміри 42, 50.
На мені, дівчатка, 46, 42, ой, 44 одягала, трошки малуватий в плечах. А цей, от дивіться, ідеально, ідеально, я кармашки такі. Ззаді ще щось тут так красиво, да, Валь, є?
Да, присобрано.
Можна його зібрати, да?
Да.
Боже, а тут, ти покажи, яка йолочка тут іде така красива.
Ну, такі вставки, типа вставки, дуже класні.
Де як воно красиво.
Дуже стильно дивиться.
По ножки за коліна, тобто ноги будуть всі в теплі. Ну, можна в колготках спокійно в юбочки ходити. Капюшончик. О, Валя, ну давай я так вийду сюди, пройдусь. Пройдусь якраз, щоб дівчатка побачили, як воно виглядає при такому.
Угу.
<laughs> Да.
Класно. Так, Валь, давай.
Да.
Де ви знаходитесь?
Ще спинку покажи.
А?
Спинку покажи. Ой, клас.
Валь, розкажи, де ви знаходитесь, щоб дівчата знали, куди до вас приходити.
Да. 118 контейнер, там просто трошки погано видно. Фруктовий пасаж. Телефон 096 70 94 505.
Валя всіх чекає, жде. Приходьте, дівчата, можна все переміряти. Шубки, полушубки, пальтішко, синє, коричневе, все, що хочете. Дуже багато ростовочок різних, да? Но є такі, що залишились по одному.
Так. Да.
І на них, якщо одна штучка, Валя вам зробить знижечку. Тому, дівчатка, всім гарного дня, приходьте, приходьте на привоз. Всім пока-пока.